Слава Богу, брати і сестри. Цей псалом в словах говорилося, що скоро він прийде. І це положення, яке ми бачимо сьогодні в нашій країні, в світі, все говорить, що він скоро прийде. І навіть положення в церкві говорить про те, що він скоро прийде. В природі, дивлячись на ці спекотні дні, ви знаєте, я так дивлюся, згадую своє дитинство, теж сонце і жара була, і все. Але так сонце не пекло, як зараз. Там на сході моя сестра живе, один чоловік взяв градусник і його вставив в землю, і при землі до 60 температура. Все горить. Все горить. Це говорить про те, що він скоро прийде. Це до наших сердець Бог сьогодні промовляє. І ми маємо цей добрий час. Перед мною брат ділився за обітниці. Ви знаєте, <clears throat> в мене було два місця, але чомусь мені Бог положив оце місце. Я на цю тему ще, як би сказати, проповіді не чув, щоб хтось говорив на цю тему. Я буду читати 12 розділ Післання до римлян апостола Павла. Почну з першого вірша. <clears throat> Отже, благаю вас, браття, милосердям Божим, представте тіла ваші в жертву живу, святу, благоугодну Богові, для розумного служіння вашого. І не вподібнуйтеся світові цьому, але зміцнюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є воля Божа, блага, угодна і досконала. За даною мені благодаттю кожному із вас кажу, не думайте про себе більше, ніж треба думати, але думайте скромно по мірі віри, яку Бог приділив кожному. Бо як в одному тілі маємо багато членів, але не всі члени виконують однакові дії, так багато нас становимо одне тіло у Христі, а окремо один одному члени. Я хочу зупинитися на третьому віршику. За даною мені благодаттю, кожному із вас скажу, не думайте про себе більше, чим потрібно думати, але думайте скромно. Я хотів би поговорити за скромність. Дуже важлива тема. Ви знаєте, коли настала весна, то Бог так створив, що природа вся вдягається, а люди роздягаються. От цікаво, правда? Ну, хіба я неправду сказав? Цілу зиму голе гілля, листя нема, нічого на деревах нема, тільки тепло земля почула, вологу, все, все зелене, все цвіте, все гарне, одягаються, а люди роздягаються. Ви знаєте, сьогодні живемо такий час, що втрачена скромність.
Скромність треба пресвітеру, діякону, пророку, членам церкви, співакам, всім. Це дуже хороша якість. І вона треба для нас всіх, і мені першому стоячому перед вами. Нам вона необхідна, оця скромність. Сьогодні неї брак серед Божого народу. Вже за світ нема що говорити, бо написано, як каже, світ лежить де? У злі, темряві. Вони не знають Бога, а може щось знають, то не хочуть слухати про нього. І ви знаєте, як ви думаєте, Христос скромний був чи ні? Скромний. Ви дивіться, як він прийшов на землю. Скромні, убогі віфлеємські ясля. Худоба стояла, неприємний запах. Пастухи навідались, мудреці здалеку прийшли. Отак Христос прийшов, скромні, убогі віфлеємські ясля. Кажуть, учителю, а де ти живеш? Каже, пташки мають гнізда, лисиці нори, а сину людському нема де голови прихилити. Отак жив Христос. І скромно одягався. А знаєте чому я так впевнений? Тому що якби він виділявся між людьми, то Іуда не сказав би, кого я поцілую, то він. Він не виділяв себе. Шкода сьогодні буває, що ми, буває, виділяємо себе. Ну, у нас така є людська натура, знаєте, чимось виділитись, чи машиною, чи одежею, ну, чимось виділити. Пригадую, знаєте, в одній церкві велика сім'я, многодітна сім'я, багато діток. Ну і батьки неспроможні були щось там своїм донькам щось купити, якусь таку нову одежу, якусь сукню гарну, ще щось. Ну і часом підходили, ну тату, купи, купи, ну не можу, дітки, ну щоб на хліб було, на те все інше, щось мати. І одягалися те, що давали, слухались батьків. І в одному такому собранні, знаєте, і тую сестричку так, і молодь так трошки і не дуже, не дуже, вона скромненько одягалася. Не дуже там молодь на неї так увагу звертала, але Бог піднімає сосуда і підводить до неї і каже: дитина моя, за те, що ти повинуєшся своїм батькам, я благословлю твоє життя і долю твою. І інші тільки послухали. Скромність – це дуже важливо. Браті і сестри, це дуже важливо бути скромним і в церкві, і в житті, і перед Богом. Матвія читаємо 8 розділ, 34 віршик. Христос ісціляє прокаженого. І знаєте, що Він сказав? Говорить йому, дивись, нікому не кажи. А що ж це таке? Ну, Господи, так треба ж, щоб за тебе всі знали. А він каже, нікому не кажи. А він не шукав собі слави.
Буває, сьогодні десь поїхали, щось зробили, і це добре, треба робити в ім'я Господа. Все правильно. І як стану сюди за мікрофон, да так затрублять. Собі слави хочуть взяти. І скромності немає. А Христос каже, іди і нікому не кажи. Там, певно, висвітлюють. Ви чуєте, тут написано, друге місце Матвія, 9 розділ, 30 віршиком. Христос ісціляє сліпих. Ісус сказав їм, ідіть, дивіться, щоб ніхто не знав. Каже Писання, що робить Отця, то хай Отця не знає. Христос скромний був. Іди, нікому не кажіть. Він зробив справу, але однако ж не міг відсховатися від людей. Люди його оточували, ходили за ним. Він був скромний. Браття і сестри, це дуже важливо. Одного разу юноша приходить до Христа і каже, учителю благий, що мені зробити, щоб успадкувати життя вічне? Та хто ще може благим бути, як наш Христос? Який життя своє віддав за нас. Там на Голгофі. Каже, а чого ти мене називаєш благим? Ніхто не благий, тільки один Отець. Бачите, як він себе? Написано, смирив себе, принизив себе. Христос був скромний. Браті і сестри, це дуже важливо. Це дуже важливо для нас. Написано, він не вважав хищенням бути равним Богу. Написано, уничижив себе і став подобний до людей. Скромно. Це дуже важливо, брати і сестри. Ви знаєте, пригадую одного чоловіка, якого брати продали. Йосип. Він попадає туди в Єгипет, і коли фараону оці все прийшли, оце сновидіння, і там донесли тих двоє людей, коли він там в тюрмі був, і вони приходять, каже, є там один чоловік єврей. Він нам столкував, і так сталося. Один подавав вино царові, а другого казнили. І кличуть. Знаєте, що він сказав? Йосип для фараона. Бог відкриє фараону оці сни, бо це не моє. Він про себе скромно думав, маючи відкриття від Бога, з самого початку, коли він у батька там був, мав відкриття від Бога, але він скромно про себе думав. Це не моє. І Даніїл про себе скромно думав. Каже, почесті подарунки дай іншому. А те, що це то Бог відкриє, я скажу. Я передаю своїми словами. Скромно. Браття, сестри, скромність – це сестра смиріння. Це дуже важливо для нас.
Пригадую такого великого мужа Божого, який вивів ізраїльський народ з полону рабства, Бог його туди послав. Мойсей сказав Богу: хто я, щоб мені йти до фараона і вивести єгиптян із Єгипта синов Ізраїлевих? Скромно про себе думав. Уявляєте собі, якби зараз комусь з нас запропонував, Бог сказав би, іди там до Зеленського, до президента, і там скажеш, то там щось будеш робити. Я не думаю, може хтось би так би і ревно побіг би, ну як так до президента, то ще й то. А він каже, хто я такий? Хто я такий, щоб мені йти до фараона? Чоловік про себе думає скромно. Браті і сестри, це дуже важливо. Пригадую ще одного чоловіка з Писання. Я прочитаю це місце, це книга Суддів, 6 розділ, 15 вірш. Гедеон сказав йому: Господи, як я спасу Ізраїля? Стоїть знак питання. Ось я, ось і плем'я моє в коліні Манасієму найбідніше, і я в домі батька мого молодший. Скромно думав про себе, правда? Уявляєте собі, являється ангел, каже, муж сильний, Господь з тобою. Господь з тобою, муж сильний. Це дуже важливо, брати і сестри, оце качество, скромність, це дуже важливо. Ще один чоловік молодий був, якого Бог вибирає на пророка, щоб він в Ізраїлі працював, трудився і провозглашав волю Божу. Це був Єремія. А я сказав, о Господи Боже, Єремія, перший розділ, 6 віршик. А я сказав, о Господи Боже, я не можу говорити, бо я ще молодий. Нашим молодим скаже, вже вони готові пастирями бути. Йому 25 років, вже він пастор, вже він церкву буде керувати, бо біблійний інститут кончив. Та я вже грамотний, знаю багато що. Я нікого не хочу судити. Я знаю, що був юний Тимофій, Бог його вибрав. Я не про це, брати і сестри. Я говорю про скромність. Вона має бути в церкві. Між служителями, між членами церкви. Це важлива думка, друзі. Брак сьогодні скромності. Це дуже важливо. Каже, я ще молодий. Оцей чоловік, він розумів, що він ще молодий, що його опиту такого немає, нічого. Він так про себе думав, скромненько. Це дуже важливо для нас, брати і сестри, цей час, який ми живемо. Знаю одного чоловіка Божого, який багато для Бога потрудився, і він дуже багато послань написав. Знаєте того чоловіка, ми знаємо його. Він каже, я був восхищений. І щось там чув, щось бачив. Це Павло.
<clears throat> Чуєте, що він за себе каже? 2 Коринтянам, 10 розділ, першим віршиком. «Я же Павел, который лично між вами скромний, а заочно проти вас відважний». Павло був скромний. Він каже, знаю чоловіка. Та міг би сказати, то я Павло, та я ж Павло, мені Бог такі відкриття, я такі з'являв таку справу, такі діла робив. А він каже, знаю чоловіка. Собою вже, каже, не похвалюсь. І це важливо, друзі. Це важливо, це написано в Слові Божому. Я говорю речі, ті, що написані в Писанні. І він каже, 1 Коринтянам, 15 розділ, 6, 9, 8, 9 віршиком. А після всіх і явився мені, як некому ізвергу. Ібо я найменший із апостолів і негідний називатися апостолом, тому що гнав церкву Божу. Бачите, як думав про себе чоловік? Скромно. Правда? Скромно думав. І це дуже важливо для нас, брати і сестри, для християн останнього часу, який ми живемо. Це дуже важливо для нас. Павло думав про себе скромно. Це важливо для нас, брати і сестри. Відкриємо, можете висвітлити Якова, 3 розділ, 17 віршиком. Є одна річ – мудрість від Бога. Но мудрость, сходяща свыше, написано, яка? По-перше, чиста, потім мирна, а потім, знаєте, яка вона? Скромна. Скромна. Скромна мудрость. Якщо вона, людина, яка має від Бога мудрость, вона скромна буде. Вона не буде себе виставляти в церкві, між людьми скрізь. І це важливо, це, знаєте, це сестра смиріння. Ось сьогодні так часом бракує, знаєте, брати і сестри, сьогодні ми живемо такий час, дуже складний час. Чому скажу так? Зараз в церкві переважно тенденція така пішла, говорите лестное, предсказуйте приятное. І коли ці речі говоряться в церкві, всі будуть уважно слухати, а якщо ще якусь баєчку розказав, розсмішив людей, то взагалі хороший проповідник, правда? А скромність втрачена сьогодні. А вона є цінна в Божих очах. І це дуже важливо, брати і сестри, щоб нам сьогодні бути християнами скромними перед Богом. Скромно одягатись, скромна поведінка, щоб була, не виділятись. Знаєте, два чоловіка зайшли в храм помолитися. Я почитав, каже, не думайте про себе більше, чим потрібно думати. От він подумав про себе. Да я й десятину даю, да я такий, я такий, і перечисляє, і говорить. А той рядом стояв. Та Господи, каже, він почув, що ти сказав. Будь милостивий. І Боже віса, і сразу Богу приділяє. Ото й так сказав, той так. А знаєте, ще один був чоловік, який нескромно подумав про себе. Ну, скромності в нього не було. Він вийшов до людей, вдівся в царську одежу, і почав там людей говорити, а люди кажуть, це не голос чоловіка, не голос Бога. Такий цар був, пам'ятаєте?
І за свою нескромність щось Бог зробив з ним, правда? Отак він собі славу взяв. А ще один був, в старому заповіті знаходимо його, вийшов подивитися на те місто, яке він збудував. Так все гарно, все, каже, не моя ли рука це зробила. Я ж одного разу в проповіді казав про це. Дай Бог заставив травичку їсти, щоб навчився скромності. Правда? І пазюри, і шерсть виросла. І от вам і все. Нескромність. І це важливо для нас, браті і сестри. І каже Павло, далі вже в цьому самому посланні, 16 віршик. Будьте однодумні між собою, не звеличуйте себе, а наслідуйте смиренним. Не будьте зарозумілі. Будьте однодумні між собою. Ось як зараз в церкві сказав, ми одинаково всі думаємо. Ну, у нас однодумність є в собранні? Як ви думаєте? Отаке питання. Ми одинаково думаємо, а Слово Боже, Павел каже, щоб ви були однодумні. Написано за першу церкву, щоб вони були вкупі разом, однодумні. І Бог славу являв велику, знамена чудеса являлися, тому що одні думки, одні погляди. Написано, як і Христос, такі повинні бути і Христові. Хай Бог допоможе. Я це говорю для себе беру, я це місце прочитав. Ви знаєте, оцієї скромності сьогодні так бракує, брати і сестри, так її бракує цей непростий час, який ми живемо. Оця скромність і в одежі, і в поведінці, і скрізь в своїх справах, щоб ми були скромні. Це сестра смиріння. Хай Бог благословить сьогодні церква наша. Живемо в непростий час. Дуже непростий час. Хай Бог наділить нас мудрістю, щоб нам бути скромними і поважати один одного вищим за себе. Оце дуже важливо, друзі. Поважати один одного вищим за себе і мати оцю скромність. Це дуже важливо, браті і сестри. Я не буду поширюватися, хай Бог благословить кожного з нас, умудрить і дасть нам мудрість, і дасть нам сили в цей складний час бути мудрими і бути скромними перед Богом, перед людьми. Хай кожного Бог благословить. Амінь.